А сте чули про картину, яку украли? 300 мільйонів.
Та ви що?
Усім привіт, друзі! З вами Кіномозок, і якщо зараз ви тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні у нас з вами українська романтична комедія «Коли ти вийдеш заміж». До речі, відразу тицяйте вподобайки та пишіть коментарі усі, кого просто забембало це питання від батьків, близьких, рідних, друзів, словом, від кого завгодно. Мене хоч і ні, але все одно воно трохи мене напрягає кожен раз, коли запитують. Отже, як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Романтичну комедію «Коли ти вийдеш заміж» знято кінокомпаніями UnitedContentHub, F Films та Idea Films. Фільм створено у сопродукції Україною, Словаччиною, Хорватією та Латвією. Зйомки проходили у Києві, Львові та Хорватії протягом 9 місяців, символічно, еге ж, з кількома паузами.
І поки треба було, щоб Тарасик став тверезий місяць. Наталка так багато стрибала в басейн, що потім її треба було сушити місяць. Паша так не цілувався, що у нього було запалення губи, треба було його до лікаря вести. Тому такі паузи були.
Режисером фільму став Олексій Комаровський. За його словами, головна задача полягала в тому, щоб вивести українське кіно на максимально широкий ринок.
Ідея Володимира, моя і ще двох наших партнерів головна була в тому, щоб створити фільм не локальний для України, а для світу, для Європи, щоб ми виходили з нашою кіноіндустрією на світовий ринок.
Ну а головний меседж самої стрічки – допомогти глядачам відволіктися від жахів сьогодення і нагадати про те, що де б ти не опинився, в якій частині світу б ти не був, завжди приємно повернутися додому. Головна героїня фільму – мистецтвознавиця Ксенія, чий корабель під назвою «Щастя» щойно...
Накрився мідним тазом.
Як це?
Зробився кака.
А, як відомо, коли в житті з'являється мідний таз, що має вид накрити усе, до чого дотягнеться, найкращий вихід – це вирушити в подорож, і що далі, то краще.
Треба їхати у подорож. Море, літо.
Щастить же людям, чий бюджет дозволяє це зробити у будь-який момент часу. Прислухавшись до поради давньої подруги Лори, Ксенія разом з нею вирушає до Хорватії, де має відбутися виставка одного відомого художника, яку за співпадінням хочуть виставити, чому намагається завадити брат Ксенії Марк, який давно мріє про роботу в Інтерполі.
Віскарь. О, просека. Тестове завдання для Інтерполу.
Словом, це саме той момент, коли все обов'язково має піти не за планом. І це стосується не тільки подій всередині фільму, але й самого його сюжету, оскільки десь після середини оповідь стає затягнутою і перевантаженою сюжетними лініями, а дії головних героїв починають втрачати логіку. Через це складається відчуття, що фільм триває не 1,5 години, а щонайменше дві. І цього, на мою думку, можна було б уникнути, прибравши з оповідання одного персонажа, про що детальніше у наступному розділі. Головні ролі у новій українській пригоді виконали Наталка Денисенко, Тарас Цимбалюк та Антоніна Хижняк. До речі, тріо акторів вже знімалося разом у серіалі «Зв'язок». Щоправда, там братом та сестрою були Цимбалюк та Хижняк, а з героїнею Наталки Денисенко вони взагалі не були знайомі. Окрім них, у фільмі знялися Павло Текучев, Домагой Янкович та інші актори. Щодо персонажів, то не сподобалася мені головна лиходійка, яка вийшла дуже вже награною. І, власне, саме після її появи, причому буквально нізвідки, оповідь і втрачає заданий раніше темп, а також свою логіку. Як на мене, головною антагоністкою краще було б зробити Лору, яка працювала б самостійно, а не на когось. А от справжньою окрасою стрічки стає Марк, який протягом усього сюжету грається в Джеймса Бонда. Хоча тут скоріше знаєте в агента Джонні Інгліша, що є найкращою комедійною складовою фільму. Усі ті його «я все бачу, все сканую, ти в мене на контролі», то є дуже потішно.
Я сканую кожен твій крок.
Ширинку застебни, бо сканер випаде.
Хоча мене не полишає думка, що сюжетну арку його персонажа варто було зробити серйознішою і приділити йому більше екранного часу. Хай би він провів справжнє розслідування, яке привело б до потенційного викрадача картини в обличчі Лори. А далі буде невеликий спойлер до сюжету, тож якщо ви ще не бачили фільм, зупиняйте і переходьте до наступного розділу.
Отже, чому, як на мене, лиходійкою мала б стати саме Лора? Це тому, що вона, як персонаж, по-перше, прописана набагато краще. Ми знаємо, що колись вона вчилася разом з Ксенею, і тоді їй за щось заздрила, що, як на мене, вже є чудовою мотивацією для того, щоб вона просто банально хотіла її підставити, вирушивши разом з нею на вищезгадану виставку і вкравши оту дорогезну картину. Додати до цього лінію розслідування Марка, який у вирішальний момент прийшов би на порятунок своїй сестрі, і сюжет вже став би більш збалансованим. Ой, так, стоп, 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 стоп. Я таким макаром зараз увесь сценарій перероблю. Просто іноді в мене всередині прокидається маленький такий сценарист, яким я, можливо, навіть ніколи і не стану, але який постійно роздумує, як той чи інший сюжет можна було б поліпшити. Добре, а переходимо до головного. Як ви розумієте, романтична складова сюжету мене не дуже цікавила. Я в першу чергу хотів побачити комедію і добре розважитися. Отже, чи впорався фільм зі своєю головною задачею? Як на мене, так, хоч і не без деяких нюансів, оскільки гумор тут місцями провокативний, а іноді навіть цілить нижче поясу. Як, наприклад, у цій сцені, де Ксеня розмахує штучним дітородним приладом.
Та заспокойся.
У Анжелки такий самий мочі.
Але є й дійсно дотепні моменти, як, наприклад, жарти про страшну силу мовного бар'єру.
Підіграй, що сподобалось. Потім поясню.
Так смачно.
Тобто з одних моментів ви щиро сміятиметеся, але пару разів можете зловити і фейспалм, також зі сміхом на вустах. Щоправда, цьому є також логічне пояснення, адже, як я вже зазначав, фільм створювався з орієнтацією саме на європейський ринок, а там інколи ще й не так жартують. Взагалі, своїм стилем мені фільм дещо нагадував французькі комедії. Не те, щоб прям один в один, але такі вайби відчувалися. Зокрема, мені згадувався фільм «Таємниця Сен-Тропе», події якого також розгорталися на красивій віллі. Щоправда, там усе крутилося навколо замаху на вбивство. А головний плот-твіст із картиною мені дещо нагадав друзів Оушена, щоправда, там цей момент обіграли краще. Але це я вже знову завертаю не в той бік.
Ще одна прикраса нової української пригоди – це її саундтрек. Тут ви почуєте і Колу, і Монатіка, і навіть пісню Сердючки, яка вже стала класикою. Мені найбільше запам'яталися дві пісні. А що вже вище згаданого Монатіка?
Чорне море, ти є моя Одеса.
І хай пишуть Наді Дорофєєвої.
Хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо.
Тож, з точки зору поповнення плейлиста після перегляду, фільм однозначно має зелену галочку. Отже, за рівнянням кіномозку, сюжет виявляється найслабшим звеном, отримуючи 6 балів через розтягнутість після середини і, як на мене, зайву сюжетну лінію головної антагоністки. Акторська гра отримує 7 балів, знову-таки через головну лиходійку, а також мені б хотілося бачити героя Тараса Цимбалюка більш серйозним. Гумор отримує 7 балів через згадані мною фейспалм моменти. Атмосфера отримує десятку, адже після перегляду виникає щире бажання спакувати валізу і пуститися в подорож до Адріатичного моря. Ех, якби ж нас ще випускали. Ну і музика від мене також має десятку. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для нової української комедії складає 8 з 10. І під кінець трохи за статистику. Після першого вікенду прокату стрічка зібрала майже 11 мільйонів гривень, а це означає, що сиквелу таки бути. Далі слова режисера.
Ну, якщо ви приведете своїх 10 родичів, і ми зберемо хороші каси, і будемо розуміти, що він вам подобається, то ми зробимо наступну частину, яка буде називатися «Коли ти розведешся». Нарешті. Нарешті.
Отже, чекаємо у найближчі 1,5-2 роки з вірою в те, що обов'язково доживемо, щоб побачити продовження пригоди. І аби це точно сталося, друзі, не забувайте про донати на Збройні Сили України. Дякую вам за перегляд, тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд, пишіть у коментарях, чи ви вже бачили нову українську пригоду і які враження вона залишила у вас. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і дивіться тільки хороше кіно, яке зарядить вас енергією для пригод на усі 100%. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.